Головними символами єврейської Пасхи за наказом Божим були ягня та прісні хліби. Ісус Христос помер на свято Пасхи, безгрішний агнець, заколений за гріхи світу. Головними символами християнської Пасхи є яйця та квасні хліби. Чому? Звідки походять символи і традиції? А що про це знають перехожі міста Львова?
Ну, я думаю, що це спокін віків, яка наші предки, які дуже любили саме найбільше свято Пасха, яке воно передалося від Біблії, від тих людей, що жили багато тисячоліть тому. І щоб, кажуть, більш прикрасити це свято, вирішили займатися розкраскою яєць, тому що людські обличчя вони не могли розкрашувати. Як саме свято, тільки біля церкви кожна людина навіть по сьогоднішній день старається більше при, прикрасити саме свято.
Можливо, оригінальні яйця були трошки брудні, аби зробити їх красивішими, їх фарбували.
Ну, яйце то щось таке, якась давня загадка, що, що було перше, чи курка, чи яйце, якийсь символ життя, напевне, від того пішло.
Ви знаєте, не знаю, історично не знаю, але знаю, що це дуже гарно і це дуже красиво.
Я думаю, все одно це якесь заимствування з інших релігій, да, там, які коли там жертви приносили, да, мабуть, також багато християнства з язичества, з якогось там почерпнуло.
Я думаю, з давніх давен, ще до християнства. Ну і цю підтримали гарну традицію християни. І ми, як нормальні українці, малюємо перед Великоднем.
Ще до християнські часи, напевно. Ну, я думаю, звідти йде та традиція.
Красят яйца, потому что э, когда яйцо дали, оно было, э, ну, <laughs> в руки взяли, э, это, кто там был, Понтий Пилат, не знаю, оно стало красным, то есть кровью Христа. И поэтому стали э, окрашивать эти яйца, а уже традиция не только в, э, в красный, оранжевый, а уже, как у нас раскрашивают, и каждая веточка, э, пташечка, звездочка имеет свой символ.
Ну, я думаю, це ще, мабуть, з дописемних часів, скажімо так, дохристиянський період. Тому що на яйцях зображені знаки, геометричні які, скажімо так, ну, не є характерними для християнської релігії.
Е, Ну, я думаю, що в будь-якому випадку х- наше християнство е, бере якісь початки, якісь моменти з язичництва. Тому я думаю, що е, яйця безпосередньо малювати пішло з, з тих часів, ще з прадавніх часів, хоча е, достовірно не знаю, ніколи, мабуть, ніколи не цікавилася.
За однією з версій древнього вавилонського міфу, перший могутній цар древнього світу Німрод одружується на дуже розумній і дуже гарній жінці на ім'я Семіраміда. Біблія також згадує Німрода як правнука Ноя, могутнього воїна, який повстав проти Бога. Так от, коли Німрод помирає, він відправляється на небо і стає богом сонця Ваалом. Коли в свою чергу помирає Семіраміда, вона відправляється до свого чоловіка, але той із певних причин не приймає і відправляє назад на землю у вигляді гігантського яйця. Це яйце паде в річку Єфрат, і перше, що робить Семіраміда, коли виходить з води, це перетворює птаху на кролика. Ще задовго до появи християнства у древніх поганських народів яйце виступало символом життя, нового початку. Навіть Всесвіт з'явився з первісного яйця. Те ж саме стосується і кролика, він завжди виступав символом плодючості. Це відобразилось у віруваннях і символах древніх шумерів, єгиптян, вавилонян, персів, греків і навіть наших пращурів слов'ян, ще з язичницьких часів. Єдиний народ, якого ми нічого подібного не зустрічаємо, це єврейський, тобто саме той народ, якому дав Бог відкриття про себе, Творця неба і землі, походження нашого світу і людини. Пасха або Великдень – головне свято богослужебного року традиційного християнства. В зв'язку з цим виникає кілька запитань. Яке відношення до смерті і воскресіння Ісуса Христа мають так звані пасхальні яйця, пасхальні кролики і пасхальні кулічі, які ще називають пасками? Якщо читати Євангеліє, то ніякого. Ще. Чому святкування так званої християнської Пасхи співпадає з древнім поганським святом весняного рівнодення, а не зі справжньою датою смерті і воскресіння Ісуса Христа? Чому традиції і звичаї її святкування настільки переповнені язичницькими символами, що Христос в них більше представляється якимось поганським божком, якого просто назвали Ісус? Чи не це все дає підставу гострословам іронізувати? Незрозуміло, чи це поганство християнських обрядів, чи це християнство поганських обрядів.
Історики-богослови стверджують, що до четвертого століття християнство не знало жодної версії сучасного святкування Пасхи, втім і Різдва. Один з них каже, що якби раптом апостоли воскресли, вони б були шоковані рівнем проникнення поганства в релігію Ісуса Христа, яку вони проповідували, і що вони б мали багато чого сказати сучасним християнам і християнству. Але в тому то й справа, що говорять зі сторінок священного писання Біблії разом з пророками і голосом самого Ісуса Христа. Проте небагато християн готові прислухатися до цих голосів, щоб змінити свій звичний хід думок і зрозуміти, що таке справжнє святкування Пасхи, про яке говорить апостол Павло. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха – Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Чи пройде випробування наша віра, не вґрунтована на молитві та священному писанні, коли ми станемо перед Воскреслим Христом, чи виявиться такою ж крихкою, як шкаралупа яєць? А яка ваша думка?